Маємо такий вираз. 7 помножити на 10 у п'ятому степені, поділити на 2, помножити на 10 у мінус другому степені, помножити на 2,5, помножити на 10 в дев'ятому степені. Спростімо його трохи. Запишемо в чисельнику те, що маємо: 7 помножити на 10 в п'ятому степені, поділити. А в знаменнику маємо 4 множники, тому можемо їх спокійно між собою переставляти. Запишемо 2 помножити на 2,5, помножити на 10 в мінус другому степені, помножити на 10 в дев'ятому. Це дорівнює 7 помножити на 10 в п'ятому степені, поділити 2 помножити на 2,5 – це 5. Помножити. Далі маємо добуток степенів з однаковою основою. Через це показники додаємо і маємо 10 в сьомому степені. Це, в свою чергу, можна записати як 7 п'ятих помножити на 10 в п'ятому степені поділити на 10 в сьомому степені. Тут, щоб не ділити в стовпчик, 7 п'ятих запишемо як 14 десятих, помноживши чисельник і знаменник на 2. Дріб при цьому не зміниться, а ми зможемо записати його десятковим дробом як 1,4. Помножити. Тут застосуємо властивість частки і віднімемо показники, і матимемо 10 в степені мінус 2. Тепер переконаємося, що даний запис є справді науковою формою. Попереду маємо 1,4, що лежить між одиничкою включно і 10 не включно. Множимо ми на степінь з основою 10 і показником мінус 2. Тож справді маємо наукову форму, яку отримали, спростивши початковий вираз.